Дізнатися останні новини. Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження Рязанського нафтопереробного заводу. Зазначають, що цієї ночі Сили оборони України повторно вдарили по підприємству. Зафіксовано влучання та пожежу в районі установок вторинної переробки. Щодо збитків, цю інформацію ще уточнюють. Відомо, що завод має проєктну потужність понад 17 мільйонів тонн сировини на рік і є одним з найбільших у країні-агресорці. Нагадаю, що наші дрони вже атакували це НПЗ 15 листопада. Україна системно б'є по російській нафтопереробці, аби послабити агресора та зменшити його можливості виробляти паливо для армії. Цієї ночі також зафіксовано влучання по скупченню російських військових на тимчасово окупованій території Донеччини. Втрати загарбників з'ясовують. 6 населених пунктів Харківської області зазнали ворожих атак протягом минулої доби. Ворог застосовував каби, запустив 11 гераней, FPV-дрони і ще 10 БПЛА невстановленого типу. Минулося без постраждалих. Моя колега Світлана Шекера зараз із нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розповідай, яка у вас ситуація?
Вітаю, Олександре. На жаль, не минулося без постраждалих. От щойно надійшла інформація від обласної прокуратури про те, що вчора після авіаудару у селі Старовірівка Куп'янського району загинув 42-річний чоловік. Чоловік їхав на велосипеді по селу і в цей час стався авіаудар, і він загинув. У самому ж Харкові ніч пройшла і день спокійно, більш-менш, незважаючи на сигнали повітряних тривог. І у місті ще й досі долають наслідки ворожої атаки. У ніч проти середи росіяни атакували Харків 19 геранями. Постраждали два райони, росіяни били по критичній інфраструктурі. Загалом учора без світла залишилося 53 тисячі абонентів. Деякі люди без світла були більше 20 годин. Наразі, як повідомили в обленерго, всі споживачі заживлені. І сьогодні ми побували в одній із шкіл, яку вчора зруйнували російські шахеди. Школа практично повністю зруйнована, там вибиті вікна, двері, вона, неможливо там функціонувати. І в другий день поспіль до школи приходять і батьки, і вчителі, і люди з мікрорайону, з сусідніх будинків для того, щоб виносити сміття, для того, щоб розбирати завали і забивати деревоплитами вибиті вікна. Треба сказати, що незважаючи на те, що школа пошкоджена, у ній ще й досі працює пункт незламності, там люди можуть зігрітися. Вчора там просто розпалили буржуйки, всіх напували гарячим чаєм. І незважаючи на пошкодження, у школі і сьогодні, і вчора видавали усім нужденним гарячу їжу. Учора варили її на буржуйках, а сьогодні вже з'явилася електрика і стало легше. Будь ласка, послухайте пряму мову.
Ми соціальні працівники, людям несемо похилого віку, які самі не можуть самі себе обслуговувати.
Допомагає?
Ну да, ще дуже допомагає.
Бо люди взагалі не можуть, да?
Не можуть, хто старенький, у кого ноги больні. У нас різна категорія, інваліди.
Цієї ночі росіяни атакували також інфраструктуру Харківської області. У Барвінковому Лозівської Ізюмської громади вони вдарили по залізниці. У Лозовій також під ударами була залізниця. Там пошкоджені інфраструктурні об'єкти. І мер Лозової говорив про проблеми з водопостачанням місцевих мешканців. Він закликає не панікувати, зберігати спокій і мати запас їжі та води принаймні на 3 доби. І зараз у Харкові триває повітряна тривога. Повітряні сили повідомляють про те, що на Харківську область летять керовані авіабомби, а на Лозову заходить група шахедів. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую. Про наслідки ворожих обстрілів на Харківщині нам розповіла моя колега Світлана Шекера. У Херсоні через російський обстріл корабельного району постраждала 17-річна дівчина. Як сповістили в Херсонській міській військовій адміністрації, снаряд прилетів в будинок, де вона перебувала. З травмами її доправили в лікарню. В області за добу загинув один чоловік, ще двоє людей постраждали. Під російським вогнем опинився 31 населений пункт. Пошкоджено багатоповерхівку та три приватні оселі, побиті приватні автомобілі і газогін. На Сумщині через російський обстріл загинули троє чоловіків. За даними ОВА, це сталося у Великописарівській та Краснопільській громадах. Ще одного чоловіка поранено у Сумській. За добу під ворожими ударами опинилися 37 населених пунктів. У 9 громадах зафіксовані пошкодження приватних будинків, цивільної інфраструктури та автомобілів. Черговий удар окупантів по культурній спадщині Чернігівщини. Сьогодні опівночі вибуховою хвилею пошкоджено садибу родини Лизогубів у містечку Седнів. Це філія Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. У будівлі вибиті вікна, зазнали руйнування господарські приміщення. Це чергове свідчення цілеспрямованих спроб Росії стерти нашу історичну пам'ять, українську ідентичність, наголосили у Департаменті культури Чернігівської ОДА. Садиба Лизогубів – пам'ятка історії національного значення, пов'язана з одним із найвідоміших старшинських родів Лівобережної України. На Дніпропетровщині у Павлоградському районі поранено трьох чоловіків. Як розповіли в ОВА, вони постраждали внаслідок атаки безпілотників. На місці спалахнула пожежа. Горіло і в Синельниківському районі. Окупанти скинули каби та били безпілотниками по Межівській і Васильківській громадах. Зайнялася ферма, загинули свійські тварини, пошкоджені адмінбудівля, лінія електропередачі. Під ударами артилерії, РСЗВ та дронів опинився і Нікопольський район. Йдеться про Нікополь та 4 громади.
Поліцейські показали, як евакуювали поранену жінку під час атаки російських дронів. Патрульні працювали на місці попереднього удару росіян по приватному обійстю, коли почули характерний звук FPV, і за мить пролунав вибух. Як виявилося, ворожий дрон поцілив у припарковану біля продуктового магазину цивільну автівку.
Скільки пострадавших? Один? В Капуловці є пострадавший, в машину прильот рядом тут. Будемо зараз везти потерпілого в больницю, як прийняв.
Давайте турнікет накину. Як ви себе чувствуєте? Есть у вас штырь? Аккуратно.
Бійці 33-го окремого штурмового полку, які виконували бойові завдання на Харківщині, Сумщині, Курщині та Донеччині, потребують нашої допомоги. Артилеристи 33-го ОШП точно влучають у цілі, рятують життя. Щоби діяти швидко і мобільно, підрозділу терміново потрібен надійний пікап. Допоможімо хлопцям зібрати кошти на такий автомобіль, бо ця техніка рятує життя воїнів. QR-код і номер картки для донатів ви бачите на своїх екранах. Зауважу ще, що з таким пікапом хлопці заощаджують час, тобто боєприпаси та важливе обладнання потрапляють на лінію зіткнення швидше. Пікап збільшує мобільність підрозділу і зменшує ризики для логістики, адже дозволяє швидко змінювати позиції. А ще це пряма допомога на фронті. Ми бачимо результат одразу. Артилеристи 33-го штурмового полку нищать позиції окупантів, склади, техніку, колони ворога. Ваш донат за QR-кодом або номером картки на екрані допоможе придбати надійний пікап і деталі, необхідні вже сьогодні. Тож, будь ласка, долучайтеся, підтримуйте тих, хто нас захищає.
Ми, артилеристи 33-го окремого штурмового полку, бажаємо вам здоров'я і віри в нашу спільну перемогу над ворогом. Б'ємо його нещадно і просимо вашої допомоги у добрій святій справі, а саме придбанні швидкого невибагливого пікапа для виїздів і блискавичної зміни позицій. Ваш донат допоможе нам берегтися від ворожого вогню і робити далі свою роботу. QR-код і номер картки на екрані. Просимо вас про збір, а результати ми гарантуємо. Слава Україні!
Європейський Союз заплатив Росії за енергоносії та інші товари на 124 мільярди євро більше, ніж надав допомоги Києву. Про таке заявила шведська міністерка закордонних справ Марія Мальмер Стенергард. На полях Ради ЄС у закордонних справах Стенергард підкреслила, підтримка України з боку Євросоюзу залишається недостатньою. Тим часом як коштів, які ЄС і далі витрачає на імпорти з Росії, навпаки, занадто багато. За її словами, після початку вторгнення європейські країни надали Україні 187 мільярдів євро, але лише за російську нафту і газ заплатили 201 мільярд.
Якщо ж додати інші категорії імпорту, сума зростає до 311 мільярдів. Стенергард назвала це ганьбою та підкреслила, що жодні реальні мирні переговори неможливі без збільшення тиску на Росію і посилення допомоги Україні. Вона також наголосила, хорошим стартом було б спрямувати заморожені російські активи на користь України. На Рівненщині створили ліс пам'яті. Разом із матерями загиблих героїв фахівці висадили молоді дерева як символ вдячності за захист. У Соснівському надлісництві, де і заклали меморіальне насадження, з війни не повернулося троє працівників. На їх честь посадили більше 5 тисяч саджанців сосни, берези і плодових дерев. Більше про цю ініціативу у нашому сюжеті.
Це ж мій хороший син. Це ж моє пташенятко, моя лялька, мій найдорожчий.
Син пані Наталії загинув майже 3 роки тому на Луганщині. Микола Гончарук із Великих Селищ доєднався до війська у червні 22-го. А вже за півроку матір отримала страшну звістку.
Дзвонить телефон, і чоловік каже: Наташа, якщо стоїш, то сядь. Каже, наш Коля загинув. Я не могла в це просто повірити. Ну, просто не могла повірити.
Про смерть на фронті свого захисника мати дізналась за кілька днів до його 25-річчя. Він був найстаршим серед її трьох дітей.
Не встиг одружитися він, нікого після себе не оставив. Це дуже важко. Але я до цього часу не можу змиритися з тим, що його вже немає. Мені здається, що він ще на роботі чи служить, що він приїде.
Микола став наймолодшим серед загиблих працівників Соснівського надлісництва. Нині на території підприємства встановлені пам'ятні стели на честь героїв. Таких тут троє.
Дімчик, Дімчик, пташеня моє.
Син Надії Петрівни захищав Україну ще в часи АТО. У цивільному житті працював в лісництві. Звідси знову пішов на війну наприкінці 22-го. Загинув через півроку в боях за Кремінну. Герою навіки 37.
Десантно-штурмовий, 95-та бригада попав. Стрілець-наводчик був. Навесні мені буде 60 років, йому 40 малось бути.
У пам'ять про загиблих колег лісівники вирішили закласти меморіальне насадження.
Я забиваю, нажимаю.
І все. Пані Наталія вперше висаджує молоденькі сосни за допомогою спеціальної труби. Процес опанувала швидко.
Те, що ми садимо, те нехай росте гарно.
Може, наші онуки будуть тут ходить у ліс, приїжджати, будуть радуватися. Якби був живий мій син, може, і він садив би. Не може, а садив би, правда.
Окрім матерів полеглих героїв, до процесу долучилися лісівники, які з 22-го стали воїнами.
Це фруктові дерева.
Юрій Клепчук у лісництві 12 років. До війська долучився з перших днів повномасштабного. Він командир взводу інженерно-саперної роти, нині на реабілітації після поранення.
Виїжджав з людьми на позицію, завіз людей, повертався по другу групу. І машина була вражена FPV ворожим. От, я був тоді з водієм. От, отримав поранення осколкової правої руки і розрив барабанної перетинки правого вуха. Пройшов дві операції. Пам'ять, я ще рахую, саме головне про тих, хто загинув. Тому ліс, так само, як і пам'ятки, вони довговічні.
Загалом на ділянці трохи більше гектара висадили понад 5 тисяч саджанців сосни і берези. На Рівненщині це перший такий ліс пам'яті.
Я думаю, що з часом ці культури не тільки стануть для Рівненської області, а в масштабі всієї України, для всіх воїнів, хто буде їхати, буде схиляти голову перед тим, що не тільки вони воюють і захищають нас, і нашу державу, а й дійсно плекають за майбутнє для наших дітей.
З війни на щиті уже повернулися 24 воїни-лісівники Поліського лісового офісу. А в масштабах України ця цифра сягнула далеко за сотню. Тож ліси пам'яті цієї осені заклали майже в усіх регіонах країни. Ініціативу продовжать навесні.
Вже формується електронна карта, де будуть відзначені всі ці місця, для кого ці посаджені ліси пам'яті. Цікавляться вже деякі і бригади, теж хочуть долучатися до таких лісів пам'яті, щоб висаджувати разом з нами.
Щоб деревця стали молодим лісом, треба щонайменше 5 років. Надія Петрівна посадила і за себе, і за свого сина-героя. Жінка вірить, що це місце стане живим спогадом про всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Ніби з ним разом, бо ми в лісі з самого маличку з ним привчила ходити. Ну, хай ліс росте, хай радує мене, всіх нас хай радує.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин плануємо на 16-ту. Ну а зараз слово Анні Каменєвій.
Дякую, Олександр.